Привіт! Я проктолог, той самий лікар, якого бояться всі ще до знайомства. Але сьогодні я покажу, що все не так страшно, як здається. Тут проходить консультація. Ми спілкуємось, я ставлю запитання, збираю анамнез, все проходить спокійно та конфіденційно. А за цією шторою оглядова зона. Тут вас точно ніхто не побачить в незручний момент. Ми подбали про повну приватність. У кожному кабінеті є санвузол, де ви можете підготуватися і переодягнутися у халатик, спідничку або навіть шортики. Все для вашого комфорту. Тут проводиться огляд: кушетка, апарат УЗД, крісло, потрібні інструменти завжди стерильні та одноразові. Під час огляду я завжди пояснюю, що роблю і навіщо. І ми завжди використовуємо гелі з анестетиком, щоб уникнути будь-якого болю. Після огляду повертаєтесь, і ми обговорюємо план дій. Спокійно, по-людськи, без осуду. Бачите, все спокійно, комфортно і з турботою. Якщо давно планували і не наважувались, можливо, це знак, що час настав.